Смерть понад 60 мирних жителів. Такий трагічний підсумок авіаудару по пекарні у сирійському місті Халфая. Ще близько півсотні людей зазнали поранень. Повстанці звинувачують у бомбуванні урядову армію. У момент вибуху у черзі за хлібом стояли більше тисячі людей. Через громадянську війну постачання продовольства нерегулярне, тому людям доводиться годинами стояти у чергах за харчами. Повстанці контролюють Халфаю вже кілька тижнів, відбивши місто в армії. У неділю бойовики захопили військову базу режиму Башара Асада у селищі Хава, що в провінції Алеппо. Штурм бази, яку утримували військові, тривав 4 години. До рук повстанців потрапило озброєння, яке вони планують використати у боях з урядовою армією. Того ж дня до Дамаска прибув спеціальний посланець ООН та Ліги арабських держав Лахдар аль-Ібрахімі. Він покликаний спробувати знайти шлях до припинення кровопролитного конфлікту. Делегація ООН перетнула сирійський кордон з боку сусіднього Лівану. Дипломатові довелося їхати машиною, оскільки навколо аеропорту Дамаска точаться запеклі бої.